Небачене для цивілізованих країн явище зграї безпритульних тварин стає проблемою номер один для українських міст. Регулювання чисельності чотирилапих безхатченків у Херсоні – тема окрема і вже котрий рік актуальна. Скарги жителів з приводу нападів на них бездомних собак дедалі частішають, а міські служби, які займаються стерилізацією тварин для зменшення їх популяції, не в змозі охопити їх велику кількість.
В социальных сетях эта тема поднимается чуть ли не каждую неделю, что на кого-то покусали, где-то дети, где-то бабушку сбили с ног и искусали и так далее. Ну и каждый из нас сам видит, возле моего дома стая собак, возле нашего офиса собаки. Ну то есть это проблема, которая уже просто требует разрешения.
Лариса Польська відома у Херсоні як керівник одного з благодійних фондів міста.
Ну вот мы решили как показать, что это не придуманное, да, вот на той улице, на той, на другой, на третьей.
Проте сьогодні вона говорить ще й з позиції пересічного херсонця, адже вважає, проблема безпритульних тварин вже настільки перезріла, що далі просто нікуди.
Вот чтобы, ну, во-первых, без информации и без активизации.
А відтак хоче об'єднати зусилля громади та влади, аби добитись результату.
Мы решили, как фонд громады, поднять общественников и попытаться изучить, в чем проблема, как ее можно решить. Проблема очень сложная, и это проблема многих городов. Но, скажем, во Львове собаки пропали, значит, она разрешима.
Першим ділом вирушаємо навідатись до міського собачого притулку, який функціонує у Херсоні з листопада 2016 року та знаходиться на балансі КП «Гарантія». Сюди ми приїхали без попередження, а тому на територію змогли потрапити не одразу.
Дело в том, что сегодня приказ по предприятию, это каждый понедельник санитарный день. Нет, поэтому мы никого не запускаем.
Втім, після дозволу керівництва ворота таки відкривають. Зустрічає нас чорний пес на прізвисько Малиш.
Тоже, кстати, отловили. И так он у нас, ну, проклипсованный, но так вот у нас он и живет. Никуда не уходит.
Вот клипса, вот она двухсторонняя. Еще на них стоит номер, но он давно с клипсой, она затертый номер, поэтому уже. Все нормально.
Это значит то, что он стерилизован, да?
Совершенно верно.
Малишу пощастило, він знайшов свій дім, а от решта чотирилапих тут лише тимчасові мешканці. Станом на сьогодні у вольєрах знаходиться близько 40 собак. Когось відловили, когось просто підкинули. Причому серед безпритульних можна зустріти і породистих собак, як ось цей шарпей. Те, що тварина не просто загубилась, а була швидше за все викинута з дому, свідчить його агресивність. Можливо, над собакою навіть знущались, говорить заступниця директора КП «Гарантія» Анастасія Шейко.
Скорее всего, либо били, либо его использовали для воспроизведения потомства. И потом он оказался у нас. Понимаете, на рынок приходишь, покупаешь, а потом просто приводишь в приют. А если мы не принимаем, мы говорим, что щенок маленький, мы не можем его взять, его надо, это специальный уход, это кормление, это обработка, это все. Говорят, хорошо, тут же мы выходим, и коробка стоит прямо под нашими воротами. Нету ответственности. Люди не понимают, что, взяв собаку, это колоссальная ответственность. Просто не понимают, либо не хотят понимать.
Планові вилови собак працівники КП проводять по вівторках, четвергах і п'ятницях за заявами громадян. Такі звернення можуть надходити і від поліції, і з телефонної гарячої лінії мера. При цьому людей просять написати письмову заяву, щоб у підприємства були підстави для виїзду.
Совсем новый инструмент. Ну, вот это такие собаки попадаются. То есть это могли быть чьи-то руки, ноги. То есть сначала ее как на поводок, и когда перевели в клетку, отстегнули, все. Мелкие иногда бывают более кусучие, чем большие. Тут суть. Где-то к стене подперли, поймали, затянули, да, и потом уже выпускаем брать в клетку.
За один виїзд в середньому можуть відловити 5-7 собак. У притулку на них чекає обов'язкова стерилізація та щеплення. Після, якщо чотирилапих не заберуть нові господарі, їх повертають туди, де взяли, знов на вулицю.
К нам приносят собак, неугодных, либо найденных, либо щенков. Точно так же люди к нам могут прийти и забрать щенка. Мы всегда даем только стерилизованных собак. Собака обязательно стерилизованная. Не потому... И привитая обязательно от бешенства, во время она привитая.
Стерилізація частково вирішує проблему з популяцією бездомних тварин, проте від цього їх зуби не стають менш гострішими. Агресію, спрямовану на людину безпритульної собаки, може викликати що завгодно – від бажання захистити свою територію до голоду, стверджують фахівці.
Якщо тварина холодна і голодна, вибачте, агресивна вона буде точно такою ж, як поряд її сусід не стерилізований. Гуманно – це коли тварину забрали, нагодували, обігріли і дали їй шанс для нормальної життєдіяльності. А коли її піймали, стерилізували і знову в голодне, холодне середовище, то де ж тут гуманність? Я як лікар, я б тварин відловлювала, здорових, гарних, залишала б, лікувала, якщо їх можна вилікувати, і роздавала б людям. Інших подавала б гуманній евтаназії. Це коли вводиться в сон тварина і для неї безболезненно останавливається серце. Все. І утилізували б їх згідно закону чинного законодавства.
Але захоронювати чотирилапих у Херсоні також ніде. Худобомогильник відсутній, а існуючий крематорій для тварин не функціонує.
Наша служба свого часу, це був 10-11 рік, наполягла на тому, щоб міськвиконком, який, до речі, прийняв рішення і виділив кошти, купили мобільний крематорій саме для МКП «Гарантія» для знищення трупів безпритульних тварин, які підлягали евтаназії та знищенню.
Крематорій цей був розміщений на Бурназяна 14, він функціонував.
Наразі ж у міському притулку зазначають, що кремують тварин у сусідньому Миколаєві.
Крематорий, который находится здесь, была экспертиза, значит, одна горелка срезана полностью, а вторая горелка частично повреждена. Вот так вот. То есть крематор сейчас на сегодняшний день не работает.
Максимальна потужність міського притулку для тварин – 60 собак. Із настанням холодів чотирилапі із вольєрів на вулиці мають переїхати у просторий ангар, який до зими планують утеплити. Територіально тут можна було б розмістити щонайменше ще 10 додаткових вольєрів. Проте чомусь комунальне підприємство вимушене зберігати сміттєві баки.
Нам их передал департамент ЖКХ. На ответственное хранение заключены договора. Мы ничего с ними сделать не можем, тем более цены наша власність, они у нас находятся просто на ответственном хранении. Более того, есть ухвала суду в рамках кримінального провадження, на них накладений арешт.
Зусиль одного комунального підприємства явно не вистачає для ефективної боротьби із популяцією вуличних чотирилапих, говорить Лариса Польська. Відтак підходи до вирішення проблеми мають змінюватись.
Проблема большая, ее должен решить депутатский корпус, поэтому наша инициатива поднять, изучить проблему и сделать запрос как в КП «Гарантия», которая отвечает за это, так и депутатскому корпусу. В огромном вольере, в огромном ангаре, вернее, в котором должны быть клетки для собак, там находится всего 10 клеток. Но в каждой клетке может быть по 6, по 7 собак. Ну а остальной ангар занят складом для мусорных баков, которые неизвестно, когда оттуда вывезут. То есть давайте все вместе, всей громадой решать вопрос, потому что не решать его нельзя, он больной.
Запобігти розмноженню безпритульних тварин можна в першу чергу, усунувши головну причину проблеми – людський фактор. На Заході давно існує практика обліку і чіпізації домашніх собак. В такому випадку, якщо пес опинився на вулиці, відповідальність за всі його дії несе господар. Також позитивною є практика оподаткування власників. Наприклад, в Німеччині розмір податку складає 150 євро в рік за першу собаку, 300 за другу і наступні. Ці гроші бюджет міста може використовувати на собачі притулки та інші потреби тварин, які потрапили в біду. До слова, в Україні теж існує комунальний податок на собаку, але розмір його смішний – від 2 до 8 гривень на місяць. Та й цей мізер ніхто не сплачує. Більш жорсткі правила утримання домашніх тварин не дозволили б власникам просто так викидати собак на вулиці міста і, можливо, змусили б більш відповідально підходити до вирішення завести домашнього улюбленця. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».